У сучасному цифровізованому світі з'являється все більше ресурсів та технологій для самоосвіти. Є багато прикладів, коли люди змогли самостійно опанувати іноземну мову завдяки інтернету. А як щодо нашої рідної української? Тут також є чимало хороших варіантів. Поділюся з тобою одним з них. Онлайн-курс "МовиТи" про те, як залюбитись в українську. Він не про нудні правила і заборони. Курс покликаний познайомити тебе з українською та надихнути її вивчати. А ще він безкоштовний. Ти впевнишся, що якісний не завжди означає дорогий. Онлайн-курс організовано в межах програми «Єднання заради дії». Її реалізує організація IREX в Україні та підтримує Державний департамент США. Творцем проєкту є українська студія онлайн-освіти «Едера». Курс "МовиТи" складається з 5 модулів. Туди входять як теоретичні, так і практичні завдання та тестування. Навчання відбувається у форматі відеоуроків, у яких матеріал подано просто та доступно з жартами та мемами. Спікером виступає Артур Пройдаков, викладач української мови та літератури, що увійшов у десятку найкращих вчителів світу. Курс допоможе тобі подолати страхи та психологічні бар'єри у переході на українську. Ти зрозумієш, що робити помилки добре, а запам'ятати усі наголоси неможливо. Курс занурить тебе у простір україномовного контенту та допоможе збагнути, що розширювати свій словниковий запас легко та цікаво. Ти дізнаєшся більше про суржик, діалекти різних регіонів України, фразеологізми та навіть справжню українську лайку.
Вилупок, дурепа, погань, наволоч, стерво, сволота, схиблений.
І врешті збагнеш, що знати мову ідеально не під силу нікому. Кожен вивчає її по-своєму протягом усього життя. Також побачиш, що на шляху лінгвістичного вдосконалення ти не один. Своїм мовленнєвим досвідом у рубриці «Історії успіху» з тобою поділяться публічні українці Олександр Педан,
У мене навіть був конфлікт, тому що мене не брали на роботу вести Comedy Club Україна, тому що я погано спілкувався українською.
Альона Альона
Я щиро вважаю, що не ідеальної української мови боятися абсолютно не варто.
та лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя.
Закликаю всіх переходити на українську мову.
Цей курс є чудовою мотивацією для вивчення та удосконалення твоєї української. Проста подача та цікавий формат допоможуть тобі стати на крок ближче до бажаного результату, надихнуть робити наступні кроки для вдосконалення рідної мови.